Урочистим віче відзначили в Івано-Франківську величний день Покрови. Покрова Пресвятої Богородиці з давніх давен була покровителькою всього війська українського та козацтва. Окрім цього, саме чотирнадцятого жовтня шістдесят вісім років тому була створена Українська повстанська армія. Сьогодні на головній площі міста зібралися упівці, аби вшанувати пам'ять сотень тисяч молодих людей, які полягли за Україну.
Зато ми йшли на смерть, зато засівали кістками великі простори большевицьких концлагерів, і ми дождалися української держави. Ми раді, що ми маємо державу. Але це така держава, як ми воювали УПА, як мріяв Бандера, Шухевич і сотні наших провідників. Але вона є, і ми будемо далі боротися за її права.
Серед сотні ветеранів ОУН-УПА майоріють прапори свободи. Молоді люди вийшли на Майдан, аби показати, що нинішнє покоління пам'ятає та гордиться патріотизмом дідів та прадідів. У своїй програмі захисту українців партія «Свобода» вимагає свято Покрови зробити державним.
Ми, свободівці, молоді націоналісти, патріоти нашого краю, домагаємося, щоб ми святкували кожного чотирнадцятого жовтня, це святий день для українців, бо в кожного з нас були діди, були прадіди, які боролись за цю незалежність, які здобули нам українську державу, здобули синьо-жовтий прапор, здобули герб. І ми сьогодні, послідовники тої великої ідеї, святкуємо це свято.
Зараз, переконують свободівці, коли йде згортання всього українського, потрібно як ніколи відкривати сторінки славетного минулого, а ще виборювати визнання для учасників бойових дій сорокових-п'ятдесятих років минулого століття.